Світло вже давно не виключають, а інвертор все висить на стінці і постійно гуде. Треба зробити йому коректну консервацію, відключити та не отримувати зайвий шум, не зношувати обладнання. І вже тоді, коли буде знову відключення, зможете знову включити і все буде працювати коректно. Для цього потрібно спочатку зарядити акумулятор на 90-95%. Якщо у вас є екранчик, в якому ви можете подивитись напругу по кожному елементу, то перевірити, чи у вас збалансовані комірки. Якщо акумулятор без активного балансування комірок, при тому, що у вас система висить на стіні довго і немає відключень, у вас може бути дуже суттєвий розбаланс комірок. Для того, щоб коректно його відключити на довгий період, бажано спочатку зробити розряд відсотків до 30, потім зарядити до 85-90, після чого ви відключаєте сам інвертор, відключаєте акумулятор і в такому стані можете зберігати акумулятор роками до того, як встановите сонячні панелі, тоді вам він знадобиться для ефективної генерації, або до наступних періодів відключень, коли ви просто прийдете, включите, і у вас в ньому буде запас ємності. При цьому інвертор не буде гудіти, не буде забруднюватись, буде продовжено його ресурс життя. Акумулятор також не буде постійно заряджатись, розряджатись до 99-100%, його ресурс також буде продовжено. В цьому випадку всі виграють, ви отримаєте менше рахунки за електроенергію, у вас буде тихіше в приміщенні, інвертор продовжить свій термін служби, від того всі виграють. Кого цікавить підбір обладнання, інвертори з акумуляторами або, можливо, вас задовольнить отака от маленька штучка, яка видасть вам всього лише 1 кВт, але можна дуже легко взяти з собою. Звертайтесь, підберемо коректне обладнання саме під ваш випадок і ваше споживання.